І так, вітаю вас! Мене звати Олег Костюк, я займаюся оцифровкою бізнесу, щоб виявляти слабкі місця в бізнесі, знаходити точки росту прибутку на основі цифр. І в цьому відео я хочу вам показати такий достатньо важливий інструмент – це платіжний календар, який дозволить вам не попадати, передбачувати касові розриви і не попадати в них, і розуміти, скільки грошей на себе ви як власник бізнесу можете витягнути і без последствій. І так, що собою представляє платіжний календар? Ось тут у нас є календар, він йде по днях. Тобто ми ставимо, наприклад, якщо це новий місяць, ми вибираємо потрібний на місяць календар і далі. Тут у нас є гроші, які у нас переходять із одного періоду на наступний, тобто із одного місяця на наступний. Ну, допустимо, наприклад, написано, давайте тут напишемо 1 мільйон у нас коштів. Тобто кошти, які на рахунку, у нас переходять з одного місяця на наступний. Ось у нас є, ми бачимо на балансі 1 мільйон. І далі. І далі все, що нам необхідно робити, це просто фіксувати всі свої витрати. Ось тут вони знаходяться, і нижче у нас є доходи. Тобто, наприклад, ось у нас йде стаття «Закупка товару сировини». Наприклад, 2 числа ми закупили товар сировину на 200 тисяч. Все, ми бачимо, у нас вже на балансі з'явилося вже 800 тисяч. Далі. І так само, тобто, день пройшов і всі свої витрати ми фіксуємо для того, щоб були. І так само ми фіксуємо доходи. Наприклад, ось у нас є день. Давайте тут можна вибрати моно, там ФОП і так далі. Ну, це не важливо. Вибираємо, ставимо, наприклад, за день прийшло, наприклад, 300. Ну, давайте 50 тисяч. 50 тисяч прийшло. Тобто 50 тисяч плюс, 50 тисяч ось бачимо. Ось загальна цифра це буде за місяць тут відображатися. Тому що якщо ми тут ще поставимо, наприклад, ще 20, наприклад, за попередній день, то разом у нас вже 50, 20 вже буде 70, тобто 70 тисяч плюс у нас прийшло на рахунку. І тут ми бачимо вже 870 тисяч. Тобто таким чином ми бачимо актуальний свій баланс, який у нас є реально. Як можна ще користуватися цим платіжним календарем? Тобто, якщо ви точно знаєте всі свої платежі, наприклад, вам необхідно буде в конкретний день розраховуватися за товар, да? Тобто ви товар взяли і вам за цей день необхідно розраховуватися, тобто закупка товару сировини. Наприклад, 8 числа або 7 числа вам необхідно буде ось тут платити, наприклад, ну, грубо кажучи, я поставлю такий, буду ставити великі цифри, щоб швидше завершити закінчити ту цифру, яка в нас є. Наприклад, 500 тисяч нам необхідно заплатити. Ось тут. Все, ми бачимо, що тут у нас є 500 тисяч і потім залишиться 370. Так само у нас, наприклад, є заробітна плата. Наприклад, точно ми знаємо, що у нас 10 чи 15 числа у нас є заробітна плата. Тобто вибираємо ми ось вкладку «Заробітна плата» і помічаємо, що тут у нас 10 числа, 10 числа, наприклад, 250 тисяч у нас буде заробітна плата, і це обов'язково. Все, ми бачимо на рахунку у нас 120 тисяч буде на цей день. Тобто, якщо ми ще заплануємо, якщо у нас ще є якась покупка, да, наприклад, якась якась закупка обладнання, да, наприклад, у нас є, або транспортні витрати, або дещо інше, да, або реклама і так далі. Тобто, закупка обладнання, давайте тоді на закупку обладнання. Ось. Наприклад, заплануємо ще ось на цей день, на 22 лютого, давайте заплануємо 150 тисяч. Так, 150 тисяч є. Ми бачимо, що тепер в такому випадку у нас будуть з такими витратами, у нас є касові розриви будуть. Тобто ми вже можемо якби правильно планувати свої витрати. І так само у нас є ще доходи. Да? Наприклад, якщо у вас є якісь планові доходи, наприклад, в середньому ви отримуєте, наприклад, ну, давайте скажемо так, 50 тисяч чи 70 тисяч, ну, нехай буде 70 тисяч. В середньому ви отримуєте 70 тисяч, я візьму ці кошти і просто протягну як планові. Планові кошти ті, що ми отримуємо. Ось у нас є по 70 тисяч, тобто ось у нас загальна цифра, яка у нас прийде. І ми знову можемо глянути, так, що у нас буде з грошима. Ну, в принципі, касових розривів так не передбачається. Але все одно ми можемо бачити, на які цифри, на яку суму ми можемо розраховувати в конкретний день. Тут 820, тут 750, тут 1, тут 1,7, 1,2 вже. Тобто в конкретний день на яку цифру ми можемо розраховувати для того, щоб витягнути на себе. Але, звичайно, це у нас якби плановий, да? Це у нас плановий дохід. Тобто, як ми працюємо? Наприклад, у нас прийшов день, ось день, наприклад, друге число закінчилося, і у нас йде планове, ну, третє число давайте візьмемо, ось, третє число закінчилося, і у нас тут стояла планова. Але і потім ми заповнюємо кожен день фактично, що прийшло фактично. Наприклад, а фактично у нас прийшло 65. Ми беремо тоді і поправляємо цю цифру. Виправили на 65. Тобто для того, щоб у нас відобразилося отут за конкретний день вже точна сума, яка у нас є на рахунку, і якою сумою ми можемо розпоряджатися, і скільки ми можемо витягнути грошей на себе безболезненно, але з урахуванням ось цих ось цих витрат. І так далі. Тобто день прийшов у нас, ми тоді ставимо, наприклад, получилося 85, наприклад, ставимо тоді 85. Тобто ставимо вже фактичні цифри, які є, і так само додаємо всі остальні витрати по кожній статті, ось комунальні витрати, оренда, податки, там, господарські витрати, зарплата власникам, наприклад, якщо ви хочете витягнути на себе якісь кошти, ви бачите, скільки ви можете витягнути безболезненно, з урахуванням, що у вас тут необхідно буде. Тобто тут ми бачимо, що тут 730 тисяч є вільних. Да? Тобто ось тут, наприклад, власник бізнесу, якщо він хоче витягнути на себе гроші, ось, давайте подивимося. Наприклад, у нас є 730 тисяч. Тоді тут ми можемо ось витягнути 730. 730 тисяч. Чому? Тому що, дивіться, якщо ми витягнемо більше, хоча в нас тут є більше, да, то тут у нас буде касовий розрив, тому тут у нас 0. Тобто не буде касового розриву при такому випадку. Тобто ось до 6 лютого, якщо ми витягнемо, наприклад, 800, поставимо тисяч, 800 тисяч, то в такому випадку у нас буде касовий розрив. Ось в цей день не буде хватати у нас мінус 70 тисяч. Ось. І ось такий платіжний календар просто дозволяє планувати правильно свої платежі. Тобто зарані ті платежі, які ви знаєте, ви зарані їх вже проставили. І дозволяє оперувати своїми платежами, правильно планувати, і щоб не заходити в касові розриви, і розуміти, скільки грошей можна на себе витягнути, щоб не було последствій, щоб не зайти знову ж таки в касовий розрив. Дуже важливий і інструмент, якщо вам цікаво оцифрувати бізнес, якщо вам цікаво знаходити точки росту прибутку, виявляти слабкі місця і так далі, залишайте заявку на консультацію зі мною. І якщо вам так само цікаво скачати ось такий шаблон, то так само залишайте заявку на консультацію, я вас проконсультую і потім розкажу більш детальніше.